Хотіли вам розказати про прекрасне місце у Павлівці. Всі його знають як поїхати в Павлівку до Матіаса, до людини, яка свого часу повірила в Україну.
Раді вас вітати у Везендорфі. Wesendorf – це йде кінноспортивний клуб. У нашому комплексі ви можете поїздити на конях. Для вас, для дорослих, це буде великий кінь, а для ваших дітей це буде поні. Нашим власником є Матіас Гьопфнер. В Німеччині є село, яке називається Wesendorf. Це село, в якому Матіас вперше сів на коня. І, відповідно, приїхавши в Україну, він вирішив також тут розпочати кінний клуб відкритий, рахується тут як іподром голубиний. Віденські високольотні голуби. Вони у нас ідуть такі біленькі і великі. У нас колись також проводився чемпіонат світу з голубами. Також у нас є поні, на яких можуть кататися діти віком до десяти років. Є контактний зоопарк з козочками. Кожен з них має свій характер, але дуже полюбляють, коли до них підходять з ласощами. Особливо наш віслюк, то він просто починає ікати, скажімо так, дітки можуть погодувати наших погод...
Я знаю, є така дуже гарна практика, коли і військові сюди приїжджають для того, щоб побути з кіньми, мати цю таку реабілітацію з тваринами.
У нас є група військових, які приїжджають, сідають на коника, інструктор веде коника, і люди отримують контакт з коником, покращують свій настрій, емоційний стан. Переважно їх проводять без сідла, оскільки наш коник завжди йде тепло, в нього постійно йде кровообіг, лімфа працює, і коли людина сідає на коня, відповідно, контакт іде тіла коня з людиною. Бували випадки, коли людина не може ходити, ретельно займається терапією на конях, і людина реально починає ходити. Є такі факти. Також бували випадки, що сідали діти на коней, навіть просто на поні покататися, які там не говорили в ранньому віці, починали їздити, і, відповідно, діти починали розговорюватися.
І ще хочу сказати про одну особливість – це запровадження культури екомайданчиків. Ми зараз тут знаходимося біля декількох майданчиків.
Дуже класний проект ми зробили во Львові, називається «Лис Микита». Також в Франківську коло озера ви можете побачити такий кораблик з дерева.
Саме на цій фермі можна отримати дуже багато тої такої енергії, коли ти бачиш, як людина може жити в гармонії, в гармонії з природою, з тваринами, бути корисною і не шкодити.